Росія хоче, щоб українці своїми руками зруйнували свою державу, бо ракетні удари і мобілізація так і не допомогли їм здолати Збройні сили України. Але росіянам не вдається зрозуміти український народ. І немає фантазії, щоб його обдурити. Вітання! Я Микола Балабан, а це «Справді» влог Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Ми розкажемо вам, як російська пропаганда намагається підбурити українців на протести в умовах ракетних обстрілів. Але спершу підпишіться на цей канал, щоб не пропускати нові випуски. Росія від жовтня зробила ставку на ракетні обстріли цивільної інфраструктури. Крилаті ракети летять виключно в електростанції. Мета – позбавити українців світла, води і тепла. Навіщо вони це роблять, не приховують.
Вот этими обстрелами, вот там тем нашим гражданам, которые особенно этому сильно радуются, патриотам, уважаемым мной, ну, короче, вот этими обстрелами войну не побеждают. Ну, то есть вы должны сами понимать, мы так не победим Киев, не склоним его к капитуляции. Там, не... Это имеет исключительно узконаправленный смысл – принудить их к переговорам.
І це не вигадки божевільного терориста Прилєпіна. Це прямим текстом заявляє Путін вустами свого речника.
Нежелание украинской стороны выходить на переговоры – вот это все последствия.
Але, звісно ж, домовитися з Росією, доки вона не розгромлена, ні про що неможливо. Переговори Росії потрібні не для домовленостей, які вони потім шануватимуть. Їй потрібно виторгувати трохи часу, щоб зализати рани, зібрати ще більше мобіків, шахедів і ракет перед атакою з новою силою на Україну.
Даже если мы заключим сейчас перемирие, нам неизбежно придется довоевывать эту историю до конца.
Поки що росіянам вдалося довоюватися тільки до виходу з Херсона. Небезпеку переговорів з Росією на цьому етапі війни українська влада усвідомлює, тому не йде на них. Тиснути на політичне та військове керівництво ракетними ударами в Росії не вийшло. Кремль та його посіпаки шукають інші способи.
Если вы не можете накрыть банковую ракетой, которая бы уничтожила вот это гнездо смерти, тогда давайте создадим условия внутри страны, подымем украинцев, которые мятежами, бунтами сделают свое дело.
Тобто в Росії вірять, якщо ракетами пошкодити електростанції та водогони, то українці будуть звинувачувати в цьому не Кремль, а свого президента. Здається, росіяни очікували, що ми вийдемо на протести після перших же ударів. Не дочекалися. І, здається, дуже за нас на це образились.
Они должны там и замерзнуть, и сгнить. В этом формате.
Обычные люди должны сгнить и мерзнуть?
А обычные люди должны выйти на улицы и наконец-то закончить это правление.
Отож, з одного боку, росіяни заявляють, що є якісь звичайні люди, якісь міфічні проросійські українці, що мають чомусь після обстрілів протестувати проти влади.
Народу страшно, понимаете? Кто пойдет? Действительно, где эти политики, которые считались пророссийскими? Не всех же там, они где-то забились, да, хорошо. Может быть, не всех посадили, пусть найдут гражданское мужество какое-то, да, так сказать, пусть выйдут на улицу.
А з іншого боку, російські пропагандисти стверджують, що в Україні лишилися тільки ті, кого шкодувати не варто.
Вопрос, что эти мирные люди несут, да, <clears throat> какую мысль, какой месседж и все остальное. У мирных людей была масса времени, вероятно, мне так кажется, для того, чтобы определиться, уехать за границу, переехать в Россию и так далее и тому подобное.
Тобто російська пропаганда не може розібратися, чи цивільні українці – це їхні жертви, чи ті, кого вони хочуть покарати. Ну не можуть вони ніяк збагнути, що ми за люди такі і чому не хочемо здаватися. Але чомусь вірять, що нас можна підбурити примітивними маніпуляціями. Так, росіяни намагаються запустити безглуздий флешмоб, змусити українців вмикати світло всупереч проханням енергетиків. А коли ж відключення почастішали, почали підбурювати на вуличні протести. Ось так в Одесі кілька людей протестували проти відсутності світла в їхніх оселях. Чи самі вони додумалися до цього, чи їм хтось підказав, невідомо. Але ця історія надихнула російських пропагандистів. Так, один з їхніх телеграм-каналів опублікував перелік повідомлень для поширення в українських чатах. Суть всіх їх зводиться до того, щоб звинувачувати в обстрілах не Путіна, а Зеленського, а ще сварити між собою українців. Мовляв, світло дають одним за рахунок інших. Як то кажуть, від творців нема сечі терпіти ці борошна. Помилки в перекладі з російської на українську. Абсолютне нерозуміння, чим живуть українці. Але саме такі меседжі росіяни останніми тижнями намагаються розкидати в українській мережі. Чи то в чатах багатоквартирних будинків, чи то в коментарях під постами новинних каналів. Там же розкидали і постери із закликом до бунтів. Росіянам, звісно, може здаватися, що такі закоси під українців їм даються добре. Але виглядає збоку це десь так.
Украина! Шапка украинская.
Футболка украинская!
Тож тепер ви розумієте, звідки беруться ці нелогічні заклики до протестів проти своєї ж влади. Напряму чи опосередковано за цим стоїть російська пропаганда. Працівники енергетичних компаній цілодобово роблять все можливе, щоб якнайшвидше відремонтувати знищене. Вихід на вулицю може хіба що потішити російські спецслужби, а наблизити момент відновлення електростанції – ні. Тож, якщо бачите схожі заклики, не будьте пасивними. Поясніть іншим, чиї вуха стирчать з побрехеньок про вкрадене світло в одного міста для іншого і до чого нас хоче підштовхнути Росія – до капітуляції.
Слово «капитуляция» должна звучать, его стесняться не надо. На основании именно невыносимых условий для гражданского населения.
Отож, Росія б'є ракетами по Україні, щоб викликати невдоволення серед українців. Росіяни хочуть, щоб ми повірили, що початок переговорів може зупинити побутові страждання. Однак українці знають, що домовленості з Росією вірити не можна, і єдині успішні переговорники з росіянами – Збройні сили України. Вони вже змогли домовитися і про звільнення Харківщини, і про деокупацію Херсону. А всі незгоди, допомагаючи один одному, ми справді переживемо.